Ракетна атака восьмого липня – це черговий акт державного тероризму у виконанні Р Ф. Але простим вбивством цивільних Кремль не обмежився. По Україні ще лунали сирени повітряної тривоги, а різноманітні російські медіа вже почали продукування версій та фейків. Звичайний тероризм. І тут відбулася цікава ситуація, бо думки всередині російського агітпропу розділилися. Частина рупорів Кремля та навіть Міністерства оборони Р Ф педалювали версію про те, що руйнування дитячої лікарні в Києві було спричинене українською ракетою П П О. При цьому інші пропагандисти, певно розуміючи, що ракета П П О стільки руйнувань наробити не може в принципі, стверджували, що дитяча лікарня є законною ціллю, бо поруч начебто відбувалася нарада генералів. Коментувати маячню задача невдячна, тож ми просто препаруємо усі ці казки. Насправді, щодо чисельних фото та відеокадрів із Києва, які однозначно підтверджують факт руйнування внаслідок падіння української ракети П П О, запущеної із З Р К у межах міста, говорить лише один фото і відеофакт, який цілковито спростовує твердження М О Р Ф. На опублікованому в соцмережах відео дійсно видно ракету, яка за своєю формою дещо подібна на ракету П П О аім сто двадцять, що стоїть на озброєнні Сил оборони України. Той факт, що ракета П П О має менші розміри і не спроможна спричинити таких серйозних руйнувань, ми поки що пропустимо, бо оцінити розміри ракети по фото і відео неможливо. Але диявол криється в деталях. І елемент двигуна ракети, який робить її силует доволі характерним, чітко видно на відео. Окрім того, вже під час розбору завалів знайдено елементи корпуса з маркуванням, що дозволило достеменно встановити її тип. І те відео, яке М О Р Ф намагалося використати в якості алібі, стало доказом звинувачення. Реальність є такою. Російська ракета Х сто один, яка має бойову частину масою близько чотирьохсот кілограмів, та за заявами розробників може бути обладнана додатковою осколковою бойовою частиною, була цілеспрямовано направлена в будівлю дитячої лікарні. А це ніщо інше, як воєнний злочин.
В другу версію про спробу обстріляти нараду генералів навіть за великого бажання можна було повірити. Геть не секрет, що в кілометрі від дитячої лікарні Охмадит розташовано будівлю Міністерства оборони України. Але знов-таки російська версія критики не витримує, бо Х сто один вважається, так би мовити, високоточною ракетою з радіусом відхилення десять метрів. Повторюю, десять метрів, а не кілометри. Окрім того, версія з обстрілом наради генералів жодним чином не пояснює удар по пологовому будинку у Дніпровському районі Києва та руйнування кількох житлових будинків на додачу. І тим більше обидві згадані версії російської пропаганди ніяк не коментують удари по цивільних об'єктах в Дніпрі та Кривому Розі. Бо коментувати тут нічого. Систематичні удари по цивільних об'єктах почалися ще у дві тисячі двадцять другому році. Пологовий будинок і драмтеатр в Маріуполі, школи, лікарні, супермаркети. Цей перелік може бути нескінченно довгим. двадцять другого червня росіяни кабами бомбили Харків. І зет-ресурси тоді відкрито заявляли, що ціллю був шпиталь ем ве ес України. Тобто, як і зараз, відверто зізнавалися у прямому порушенні Женевської конвенції. Ми маємо справу з державою-терористом. Єдина сила, яка може захистити цивільне населення від цього терориста, це армія. Тож підтримуємо Збройні сили та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.